Продовжую попередню вишивку. Затягую в голочку світлішу нитку, теж дві ниточки. І ось так роблю. Дивіться, такий джгутик. Беру голочку вушком наперед і в кожен стібочок протягую отак, справа наліво. І виходить такий джгутик. Ось так. Обкручую всі оці гілочки вишиті. І буде воно рябеньке. Ось так. А потім уже будуть листочки. Так, до кінця дійшла, вколюю ось сюди вниз і виходжу на наступну гілочку. Ось так. І знов ось так робиться. Уже стає гарніша, додаються другі кольори, і вишивка стає кращою. Краща, акуратніша. Початок завжди такий собі. Думаю, що це я зробила. А зараз вже більш-менш так вимальовується. Так, знов закінчила. До кінця гілочки я дійшла і знов вколюю і виходжу аж сюди. Вузлики я не хочу в'язати. Ось так. І знов закручую. Ну, ви зрозуміли. І так до кінця.
Робиться це швидко, тут нема нічого важкого. Так, дійшла знов до кінця і знов завожу голочку вниз і виходжу на наступній гілочці. Ось так. І тут залишилося зовсім трішечки. Ось так. Так, знов вколюємо вниз і виводимо аж ось тут. Ось так. Ось залишилася в мене одненька. І все. І потім уже будемо робити такі листочки. Заплуталась. Заплуталась, зробила вузлик. Все є. Все. Ще 4 стібочка і все. І швиденько закрутили. Все. Ось така красотень. І тут вузлик зав'язуємо. Ось так. А далі буде цікавіше.